Добрий день, мої шановні глядачі! Привіт вам з Миколаївщини. Хочу сьогодні вам показати, як я висіваю свої насіння, баклажани, перець. Вони вже набухли, вже дуже гарно навіть попроростали, і вже пора їх висівати в ґрунт. Насіння у мене дуже-дуже багато, тож роботи чималенько. Ну ось. Отакі ось лоточки, ті, що ми насипали ґрунтом приготованим. Вони були пролиті фітоспорином, дождалися свого насіння. Пороблені отакі рівчачки через 1,5-2 см. Їхня глибина також десь 0,8-1 см. Он вже почала розкладати насіннячко десь через пів сантиметра. От. Потім це насіннячко засиплю тоненьким шаром ґрунту і пролию, як завжди, розчином фітоспорину зверху з оприскувача. Насіння вже гарно підготоване. Як ви можете бачити, воно, не знаю, як вам близько не фокусує. Ну, видно, он хвостики, воно вже попроростало, тож його треба швидко висадити в ґрунт, щоб воно вже там собі гарненько росло. Коли воно вже проросте і гарно виросте, тут розсадка, будемо підсипати ще трошки земелькою, щоб більше коріннячка наросло на нашій розсаді. А вже десь ближче до березня, в березні воно буде пересаджуватись у великі ящики і буде переноситись у парники для подальшого росту розсади. От, буду вам все показувати. Також у мене із пакетиків, де мало насіння, це своє насіння збиране, а то з пакетиків. Я клала на проростання в такі коробочки, в такі от на спонжі косметичні. І ось хочу вам показати, це ось сорт Геракл. Як же ж? Воно вже теж все попроростало, покільчилось. Теж його треба обов'язково висаджувати вже в ґрунт. Тут, де мало насіннячка, Я буду саджати також в отакі лоточки, але я маю отакі стаканчики 150 мл. От, вони вже в мене застосовуються на перший рік. Висадила розсаду, їх помила, посушила і знов користуюся. Наповнюємо ґрунтом, я думаю, всі вже знають. Також десь на 1,5 см неповний стаканчик. Кладемо на середину зернятко проросше, засипаємо десь пів сантиметра ґрунту, також проливаємо, накриваємо і ці лоточки, і ці лоточки плівкою чи кришкою до проростання. Коли проросте, кришку знімаємо і вирощуємо, як всю іншу розсаду. От. Також ось багато насіння баклажан, все те ж саме, по лоточкам у рівчачки розкладаю, отак беру легенько, от, і легенько, не пошкодивши росточки, легесенько розкладаю. Якщо впало більше зернят десь, от, то я беру, ось у мене є такий пінцет, от, беру і ним легенько розтягую, щоб рівномірно було зернята розподілені по всьому рядочку. Засипаємо пухким ґрунтом, проливаємо з оприскувача, в моєму випадку розчин фітоспорину завжди. І так буде посаджено все насіння. Насіння дуже багато. Також я сьогодні буду висівати квіти, от, які вам показувала, примулу, петунь, вербену, віолку. От, і замочу також для набухання і оброблю перекись, оброблю, потім покладу також на спонжі. Отакі перець гіркий, баклажан і перець паланську бабуру. Підготую також для висівання. Оброблю їх і покладу для набухання, для проростання. А квіточки ці вже треба сіяти для того, щоб вони вспіли вирости нам і заквітувати вже в цьому році гарно. От. Продовжую вилажувати насіння. Бачите, яке гарне, почти все накільчене. От. Беру і висіваю у рядочки. Потім розправлю його гарненько.
Трошки густенько, ну, казала моя бабуся, сій, доця, густо, щоб не було пусто. Ще в мене дуже багато насіння, треба все висівати. Тут ось баклажани посіяла. Продовжую перці різні. Не забуваємо обов'язково класти наклейку, писати, який сорт, коли сіялось. Ну, а вже як все посію, буду засипати і оприскувати розчином фітоспорину. Ну, ось, доложила перчик, баклажанчики. І отак легенько, невеличким шаром все засипаю земелькою. Розрівнюю. Легенько, не придушуємо, бо тут уже в нас парости десь. Отак гарненько розрівнюємо. Отак одним шаром розрівнюємо гарненько, однорідно. Не дуже, ще раз казала, прижимаємо, бо там у нас уже прорости. 1 см землі для того, щоб росточки виходили рівно, без отих шапочок. Бо якщо є оті шапочки, то дуже погано розвиваються наші рослинки. І навіть якщо не можуть їх зняти, можуть навіть і загинути. І обов'язково оприскуємо зверху. Не дуже сильно, тільки аби змочити верхній шар землі, бо там у нас вологий ґрунт. Ну, у мене, як завжди, розчин фітоспорину. От. І кладемо зверху плівку або кришку, або поліетиленовий пакет і ставимо на тепле місце для проростання. А вже коли побачимо, що почали проростати наші рослинки, знімаємо наше накриття і знижуємо трішки температуру. А ще хочу вам показати, як мої рослинки почувають себе після ось пікіровки. Ми пікірували з вами левкой, гвоздичку. Все прижилося, нічого не загинуло, все гарненько ось росте. Також тут стоять лоточки з насінням квітів, яке ми посіяли. Отак себе почуває петунія.
Сурфінія гібридна. У таблетках росте, розвивається. От, помідорчики кімнатні. Ну, ото риженькі п'ятнишка, то не переживайте, то просто я оприскую їх розчином фітоспорину. От. Віолка. А це живці клематиса. Вже почали пробуджуватись, то я їх також перенесла сюди в розсадничок під світло, щоб їм було більш комфортно. Ось такі справи. Також дуже гарно себе почувають рослинки, які ми висаджували в горшочки, які укорінилися. Ну, тут оце різоми ахіменесів висаджені. Вони ще, звісно, не виросли. І бульби проростають. От. Ну що, досіяла я все своє насіннячко. От. Отак. Закрила його плівкою. Воно стоїть от у парничку, закрито. От. Ось поличка, парничок. На градуснику 22 градуса. Також висівала ще отакі здорові ящики. Все, на сьогодні посіви кінчилися. Висіяла ще петуньку. От, замочила вербену і віолку, щоб набухли зернята, висію завтра. От. Замочила ще перець гіркий і солодкий, баклажани, щоб набухали теж для посіву. Ну, на сьогодні план виповнила. Ну, що, мої глядачі, дякую вам, що були за мною, працювали, висівали за мною насіннячко. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних врожаїв, чарівних квітів. Всім бажаю миру. Запрошую вас до себе на канал. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Всім всього найкращого. До побачення!